Пережили жахливу ніч. Ще одну жахливу ніч. І насправді це ж навіть не ніч, а вечір, ніч, ранок. Загинули люди, загинули діти, загинули молоді жінки. Під ударами опинився навіть дитячий садочок в Харкові. Спочатку повідомляли, що нібито постраждали діти, потім уточнили інформацію. Загинув чоловік, діти живі, неушкоджені. Відео всього цього кошмару я зібрав і залишаю в себе в телеграм-каналі. І, в принципі, знаєте, мені байдуже, що пишуть деякі канали-вонючки про те, що не можна публікувати. Ідіть ви в пень. Всі відео, фото, які ми беремо, це на каналах-мільйонниках в Україні. Канали-мільйонники в Україні, напевно, розуміють політику і вони знають, що вони постять. Ми не постимо інформацію, яка пересилається між людьми, які знімають у себе за вікном. Але люди, і це моє глибоке переконання, мають право бачити, що відбувається, і наскільки це капець, наскільки це, ну, важко навіть цензурно висловитись, що це таке. Я спостерігаю за кількома народними депутатами, які мають хоч якусь харизму і взагалі хоч чимось, крім бажання набити власні кишені, відрізняються. І ось що я помітив. Один із народних депутатів, ну, напевно, спав, а потім прокинувся і не стримав навіть емоцій. Сказав, та лад, та да, та ладно, щось якось в такому тоні, а потім почав щось виписувати. Виписувати, пояснювати. І а, це мене наштовхнуло на одну велику проблему. Насправді, в мене є таке відчуття, що а, влада України, а я маю на увазі і чиновники, і депутати, і більші, менші, дуже великі і так далі, насправді взагалі не розуміють, що відбувається. І не знають, що робити далі. Це велика проблема. Це велика халепа. Насправді, ми з вами перебуваємо в такій ситуації, де щось відбувається доволі страшне, але ніхто не знає, що робити. І під вечір я взагалі читаю повідомлення гаранта Конституції. Якщо ми не зупинимо Путіна, він спробує відкрити новий фронт проти Європи. Мені, як громадянину України, абсолютно пофіг, мені байдуже, що відкриє Путін проти кого. Мені байдуже. Дітям, які народжені в Україні, які живуть в Україні, які ходять в дитячі садочки в Україні, і їх батькам абсолютно пофіг, який фронт куди відкриє Путін. Хоч нехай Африку захоплює, Антарктику, Антарктиду, пінгвінів арештовує. Мені пофіг, мені байдуже. Ви чуєте чи ні?
Чому вам це не байдуже? Яка вам різниця, куди Путін там що направить, коли у нас гинуть наші діти, коли гинуть наші військові, коли гинуть наші жінки, коли виїжджають люди мільйонами? Чому я повинен думати про якусь країну Європи, куди мене не беруть? Ми не громадяни Європи. Згідно з нормативними документами, нас не беруть до НАТО, нас не беруть до Є С. Чому я повинен думати про якусь країну Європи? Чому мене взагалі повинно колихати, що Путін відкриє якийсь фронт? Чому я повинен розраховуватися за це життями українців? Хтось має пояснення? Я дочитаю цю цитату повністю. Якщо ми не зупинимо Путіна, якщо не буде плану, як прийти до миру, якщо у нас не буде припинення вогню з розумінням того, що робити далі, Путін спробує відкрити новий фронт в якомусь іншому місці. Це Зеленський на прес-конференції в Швеції. Я розумію, що ці тези звернені до західного глядача і читача. Я розумію, що слова Зеленського спрямовані, напевно, на те, щоб достукатись до когось там на Заході, не купувати нафту на мільярди доларів, не купувати газ, корисні копалини, сільськогосподарську продукцію, мінеральні добрива, не постачати в Російську Федерацію е, деталі для дронів, напівпровідники, технології, закрити інтернет, в конце концов, свіфт перекрити, банківську систему перекрити, забрати всі активи, які є на території Європейського Союзу в Російській Федерації. У Російської Федерації, так я вибачаюсь, хай роблять щось. Якщо вони нічого не роблять, мені, як громадянину України, абсолютно чхати, де Путін відкриє ще один фронт. Навпаки, я навіть не проти, щоб Путін десь відкрив новий фронт, бо тоді це змусить європейських партнерів вступити в війну і захищати ті цінності, про які вони нам говорять, починаючи з Майдану дві тисячі восьмого року, четвертого року, потім дві тисячі тринадцятого року, якими вони нас пічкають, реформи, які вони змушують нас приймати навіть в умовах війни, які шкодять українцям, які не дають жити спокійно українцям, які не дають можливості, можливості українцю просто спокійно пожити і виживати в цій війні. Чому я маю хвилюватися про Європу, яка сама себе захищати не збирається? І для чого робити такі заяви, коли в тебе в країні, в нас в країні атакують дитячі садочки, людей, автомобілі, будинки, енергосистему, і ми нічого зробити не можемо. Ми отримали тільки кілька ракет, запустили. Отримали кілька ракет, запустили. Для чого це?
Удар у відповідь завжди є, ми це знаємо. Ми вміємо оборонятися. Але чомусь, чомусь ми взиваємо Європу до того, що вона прокинулась. Невже ви не бачите, що цього не буде? Вони навіть дрони на своїй території не помічають. Вони літаки на своїй території не помічають. Ви хочете чого від них, Володимир Олександрович? Чого ви хочете? Що вони що? Відкрили другий фронт? У вас дідусь воював у Другій світовій війні в радянській армії. Був героєм, я так розумію. Він вам розповідав про те, як відкривали європейці другий фронт. Так це нацизм був всередині Європи. Гітлер був всередині Європи, окупував Францію, окупував Польщу, Чехословаччину, ну тоді Чехію, багато інших країн. І вони не хотіли відкривати другий фронт. Ви думаєте, що якогось дива європейці відкриють другий фронт нині? Чи ви думаєте, що Путін настільки, ну, недалекий, що просто візьме і розгорне другий фронт, не прорахувавши всі за і проти? Другий фронт – це непогано. Непогано, бо тоді це спільна боротьба. І лякати європейців другим фронтом не варто, бо це призведе тільки до їх ще більшої обережності в питаннях війни в Україні. Вони будуть ще більш обережні, обачливі і в заявах, і в діях, і в постачанні зброї, всього. Найстрашніше, що я побачив сьогодні, що у нас немає жодного плану. І це лякає.